Семінар «Ковчег» проводиться з 2006 року. Його організатори – Генеральне консульство Республіки Польща, Федерація польських організацій в Україні, Український інститут вивчення Холокосту «Ткума», Криворізький музей культури єврейського народу Михайла Мармера поставили за мету піднесення ідеї мирного співіснування народів різних національностей. 5 років поспіль цей захід проходив в Унівській лаврі. Цьогоріч місцем проведення обрали Центр миру та воз'єднання у Більшівцях на Івано-Франківщині.
Цель этого проекта – воспитание у молодежи поликультурной ментальности. Кого мы туда отбираем на этот проект? Отбираем студентов разных национальностей – украинской, польской и еврейской. Изюминка этого семинара заключается в том, что он проводится в монастыре, в греко-католическом монастыре студитского устава. Это достаточно строгий устав. В период нацистской оккупации греко-католическую церковь возглавлял митрополит Андрей Шептицкий, который был инициатором спасения тех людей, которые находились в опасности. Вот этот факт дает нам возможность говорить с детьми о толерантности.
Оскільки на 2013-й припадає 80-річчя Голодомору та 70-річчя трагічних подій у Варшавському гетто, програма семінару отримала назву «Поранений світ. Відповідальність перед Богом». Протягом тижня близько 30 студентів різних країн вчилися долати міжнаціональні стереотипи та знаходити спільну мову в дискусіях з найбільш актуальних питань міжнаціональних та міжрелігійних відносин.
Главный вывод этого семинара в том, что можно наладить и с поляком, даже если вы не знаете, он не знает украинский, а ты не знаешь польский, но вы пытаетесь друг друга понять, улавливаете какие-то слова и общаетесь. Был опыт общения с людьми разных национальностей, из разных стран, что, ну, само по себе полезно. Из научной деятельности, ну, занимаюсь историей, некоторыми вопросами, то кое-что взял для себя, что буду пробовать, ну, использовать в дальнейшем.
Блок лекцій та занять, які проводили українські, польські та єврейські вчені, диспути, круглі столи, національно-культурні презентації, модератори семінару подбали про екскурсії: музей караїмської історії в Галичі, осередок вірменської культури на Покутті, синагога в Коломиї. Ці подорожі також допомогли відтворити атмосферу багатовікового впливу різних культур.
Мне понравилось то, что этот семинар был очень такой теплый, добрый по общению, и то, что он мотивировал меня на изучение вот даже истории. Нас научили, что каждой нации, каждой религии нужно иметь какое-то уважение. Ну, неважно, поддерживаешь ты это или нет.
На жаль, прояви національної ворожнечі стали характерними для сучасного світу. Тому однією з найважливіших місій семінару організатори називають впровадження ідей толерантності та взаєморозуміння, які мають пропагувати молоді учасники заходу.
Проект «Ковчег» уникален и очень полезен для участников, поскольку он окунает их в мир поликультурной ментальности, знакомит с культурами других народов и, в принципе, расширяет кругозор. А после Возвращение с семинара ребята, ну, не только испытывают эмоциональный такой определенный подъем, они и несут определенные знания.
Кожен народ має свої цінні надбання історії та культури. Яскравим свідченням того став Криворізький музей культури єврейського народу та історії Холокосту Михайла Мармера. Щороку тут приймають тисячі відвідувачів, мешканців і гостей міста. І саме вміння цінувати ці надбання разом із доброзичливістю та лояльністю у ставленні до людей інших національностей і є основою гармонії та миру. Добре, що цю істину вже зрозуміли учасники ковчегу, кількість яких з кожним роком збільшується не лише на семінарах, а і у соцмережах інтернету.